На землі просто неба тіла у чорних мішках. Усі загиблі воювали на Донеччині. Та на чиєму боці пошуковцям ще доведеться дізнатись.
Одягнені комбіновано, це українське екіпірування, там бронежилети українського зразку, також частково однострій, мультикам, розгрузки сирійського зразку зеленого кольору. Там є такий типічний штамп, в який це сирійські війська саме носять такі. Тому я думаю, що частково вони як вагнерівці, так і просто ерефівці, і, можливо, серед них є військовослужбовці Збройних сил України.
Пошуковці оглядають тіла, забирали їх з-під Бахмута під обстрілами, пояснює Юков, тож одразу часу на це не мали. Шукають документи та особисті речі, будь-що, що допоможе встановити особу загиблого.
М Т шістдесят шість дев'яносто один нуль чотири.
Окрім цього жетону армії Російської Федерації у загиблого знаходять гроші, ікони, банківські та інші картки.
Клубная карта, сеть техники. Удобно, выгодно, надежно.
Також пошуковці знаходять шеврони, стрічку з триколором, джгут радянського зразку.
При військовому було виявлено документи Луганської Народної Республіки. В ній вкладено, можемо бачити, фотографія дружини, потім на шиї було виявлено цепочка, на якій була обручка і пачка грошей. Ось можемо бачити, скільки оці гроші, ось, оці гроші коштували йому життя. І життя, я думаю, багатьох українців.
Одна зі знахідок викликає здивування і у досвідчених дослідників.
Ну, можемо бачити, що і пробито, бачите? Тобто через нього міна пройшла, от частина саме стабілізатору, да, бачите, ось частина міни.
Саме мінно-вибухові травми, а подекуди і отвори від куль свідчать про те, що ці люди загинули на полі бою, каже Олексій Юков, але у різний час.
Деякі це травень місяць, деякі квітень місяць, деякі ще взимку, тому що є і масхалати на деяких знаходяться, теплий одяг, а дехто одягнений вже у більш е, прохолодну форму, це вже весінній зразок або осінній зразок.
Пошуковці встановили, це військові Російської Федерації, в тому числі і вагнерівці, є бійці з так званої Л Н Р.
вісімнадцять осіб було виявлено, чотири з них невідомі. Це фрагментовані залишки, при яких не було виявлено не екіпірування і спорядження, не особистих розпізнавальних знаків. Деякі навіть були одягнуті у каски українського зразку з пікселем. А, ну, серед всіх цих тіл, які були зібрані на полі бою, українських військовослужбовців не було виявлено.
Тіла передадуть в морг, в подальшому їх обміняють на полеглих українських захисників. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.